Після розпаду Радянського Союзу більшість радгоспних земель були розпайовані та перейшли у розпорядження селян. Але жителі чотирьох сіл Дніпропетровського району досі не отримали своїх наділів.
Обращались все инстанции, которые были, и бастовали, и дороги перекрывали, ездили в обладминистрацию. Но пока просто не можем найти, кто нам поможет.
Парадокс в тому, що десять років тому господарчий суд все ж ухвалив рішення про розпаювання вищезазначених земель. Втім, приблизно через місяць той самий суд виніс зовсім протилежне рішення, яке позбавило селян основного джерела заробітку.
Людина б держала курку, держала б якесь чи порося, чи качку, бо було б що їсти в них. Не купляли б, а тепер яйця купляють, м'ясо купляють, бо немає ж, нема, вдома нема нічого. Собака й кіт, якщо це є у кого. Більш нема нічого. І питають люди старі, як виживати.
Ці люди живуть в бідності. Коли ж, здаючи паї в оренду, селяни могли б отримувати дохід і розвивати своє господарство, обробляти городи, заводити худобу, робити те, що вміють краще за інших. Селяни самотужки не здатні добитися справедливості, тож вони звернулися за допомогою до відомого правозахисника Віталія Купрія.
Я шокований просто про те, що я дізнався. У мене є два рішення Вищого господарського суду України, які в одній й тій же самій справі, але дещо різні, різняться дати. Одні ж ті ж судді ухвалюють протилежні рішення. Я вбачаю тут, що винесено завідомо неправосудне рішення, а це є злочином згідно статті триста сімдесят п'ять Кримінального кодексу. І воно потребує розгляду в Генеральній прокуратурі України.
Віталій Миколайович подав звернення до прокуратури, аби відкрити кримінальну справу. У разі, якщо злочинні дії будуть доведені, винним передбачене покарання у вигляді позбавлення волі на строк у вісім років.